Будь ласка, свої вподобайки. Діліться з друзями, щоб вони могли якомога більше побачити всякої красоти. Ось такий, дивіться, жорсткий браслетик, теж йде на розмір 18, 18,5. Тут йде така застібка, ніби гачочок закриває, і магнітик такий. Тобто ви його роз'єднали, він ніби магнітиком з'єднався і собі зафіксували. Тобто на руці гарно сидітиме, ви його не загубите. Такий він оригінальний, нічого лишнього, мінімум камінців, дуже стильний, красивий, підійде як до більш таких нарядів вечірніх, так і повсякденних нарядів. Дуже красивий. Так, ось ще такий браслетик іде у нас. Ось такого плану. Теж дуже красивий, ніби йде такими соточками. Тут йде прикрашений камінчиками, тут просто